Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття зліплення. І ми з вами будемо пекти смачну італійську піцу. Ну що, готові? Тоді я запрошую вас у свою творчу майстерню. Ну що, малята, готові створювати? Італійську піцу. Для цього нам знадобиться повітряний пластилін жовтого, білого, оранжевого, помаранчевого, червоного та зелених кольорів. Стеки, невеличкий шматочок чорного пластиліну, звичайна кришечка з баночки і серветочка та дощечка. Ну що ж, будемо робити основу піц. Беремо жовтий. Та білий пластилін. Розминаємо один і другий. І тепер змішуємо, будемо робити корж для нашої піци. Ось так. Змішуємо, перемішуємо. Так, гарненько пальчиками все змішуємо. Далі нам необхідно буде скачати це все у кульку. Круговими обертами ми скочуємо все у кульку. Ось так. Круговими обертами скочуємо у кульку. Можна ще трішки допомогти долуньками. Тепер беремо кришечку і натискаємо на нашу кульку роблячи корж для нашої піци. Гарненько притисли. Ось такий корж у нас вийшов. Пальчиками давайте разом з вами зробимо бортики нашої піци. Краєчко все гарненько притискаємо. Ось основа нашої італійської піци готова. Ось так. Відкладемо поки її на нашу серветочку. Тепер ми з вами зробимо сирну начинку, беремо помаранчевий пластилін, відщеплюємо скочуємо в долоньках кульку або на нашій дощечці. Ось так. Тепер кульку ми маємо прищепити. Ось так. Пальчиками приплюснули. Ось готова наша сирна основа. Для нашої піци. Ось і поклали на наш корчик. Тепер ми з вами покладемо на нашу піцу помідорки. Для цього нам потрібен червоний пластилін, потрібно приблизно 6 Кулюк відщеплюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо не вистачить, можемо ще взяти. І пальчиками скочуємо по кулечки. Одна. Друга. Третя пальчиками обережно скочуємо. Четверта. Це наші такі помідорчики чері. П'ята. Ось. І шоста. Будемо начиняти нашу піцу нашими помідорчиками чері. Один. І пальчиком притисли, другий помідорчик і притисли. Третій помідорчик і притисли. Четвертий, п'ятий та шостий. Ось вже наша піца схожа майже на італійську. Так? Тепер ми з вами візьмемо чорний пластилін. Трішки розігріємо його. І це будуть наші оливки для нашої піци. Відщіпляємо і пальчиками скочуємо у кульку. Один приблизно має бути теж шість кульок. Два. Три це оливки для нашої італійської піци. Чотири. Трішки величенько. Можна від. Ось так. Чотири, п'ять. І остання наша оливочка 6. Додаємо до нашої італійської піци олівки. Притискаємо пальчиком. Ось, один. Щось не хоче потрапляти до піци один, два з тикою будемо допомагати. Три. Чотири. 6. Все, оливки додали. А зараз ми будемо додавати з вами основну основний інгредієнт до італійської піци. Беремо зелений пластилін. Потрібно відщепити приблизно три невеличких шматочка. Невеличка шматочка, це буде базилік. Тепер ми з вами приплющуємо пальчиком ось так. Ось. І за допомогою стеки ділимо навпіл. Ось такі листочки базиліку у нас виходять. кладемо на нашу піцу. Ось. Подивіться, яка гарна піца. Пропоную вам трішки її поділити. Так. Ось. І ще на рівні частинки. щоб усім вистачило. Ось. І ще. Ось така італійська пицца дуже смачна. Вийшла у мене, а я з нетерпінням буду чекати на вашу піцу. Бувайте, малята!